Сьогодні ми з вами поговоримо про таке захворювання, як полікістоз яйників або склерополікістоз яйників. Основні клінічні прояви полікістозу яйників – це порушення менструального циклу, які проявляються затримками, це аменорея, відсутність менструації та ациклічні тривалі кров'янисті виділення. Для пацієнтів з полікістозом яйників характерні акне, поява висипань на обличчі, на спині та інших ділянках тіла. Також гірсутизм – це поява надмірного оволосіння в таких ділянках тіла, як по білій лінії живота, навколо ареоли та поява оволосіння на обличчі. Якщо ви помітили будь-які з вище перелічених симптомів, зверніться до свого лікаря-гінеколога для повноцінного гінекологічного огляду, який обов'язково має включати У З Д-діагностику органів малого тазу та гормональний фон, адже захворювання полікістозу яйників – це не лише порушення менструального циклу, це є захворювання ендокринної системи.